Шкільне подвір'я цього дня прикрашала учнівська молодь, яка була вдягнена в національні вишиті сорочки. Тож, кинувши всього один погляд у натовп, можна було його затримати на цілу вічність, милуючись таким вбранням. Так вдягались наші дідусі й бабусі, тож ми повинні пам'ятати про це і берегти, щоб не втратити зв'язок поколінь.
Свято вишиванки у нас ще не було. Це перше свято. Я думаю, що воно дійсно стане традиційним в нашій школі. І через 10, через 20, через 30 років наші учні, випускники нашої школи будуть продовжувати цю традицію. Ідея виникла ще на початку року після проведення фестивалю косарів. Мета – зберегти традиції, відновити традиції.
До свята ж готувались впродовж місяця. Підготовка була спільною. Вчителі разом з учнями активно працювали над проведенням кожного заходу, що планувався на свято. Крім того, без підтримки батьків теж не обійшлось.
І коли учні вперше почули про це, запалали очі цікавістю. Ми бачили, що за цей тиждень діти дуже активно включалися.
Слід відзначити, що й раніше до організації свята вишиванок велятинські учні цікавились історією власного народу, а традиції та обряди завжди були невід'ємною складовою дитячої цікавості.
На уроках вони показують свої роботи, які вони вшивають вдома, на уроках трудового навчання. Різні вишиванки для них дуже цікавими, так як на різних територіях України є різні види вишиванки.
Учні вивчають кожну деталь, щоб бути обізнаними у тому чи іншому питанні. До прикладу, вишиванка завжди цікавила дітей.
У різних творах українських письменників письменники розповідають про красу і велич вишивки українського народу, що українська вишивка була як обрядовим, так і захищала як символ оберегів, виступала для українського народу, що саме вишиванкою люди, символ хрестиків, які є на українських вишиванках, захищали людей.
На урочистому відкритті свята вишиванки влаштували справжній концерт. Утворили і символічний ланцюг вишиванок. Вчителі та учні школи взялись за руки, утворили живий ланцюг і пройшлись селом, приспівуючи при цьому. Захопив усіх і шкільний танець вишиванки. До танцю запрошували всіх присутніх.
Перше таке свято, яке дуже сильно сподобалося, тому що всі учні були вбраті в вишиванки.
Збереження пам'яті родоводу нашого, а це в першу чергу такий оберіг, як вишиванка, дійсно в нашій школі, в нашому селі знайде своє продовження.
Підсумки підбили, визначили переможців у конкурсі, нагородили відповідно почесними грамотами та призами. Отож, свято вишиванки для школярів без сумніву стало незабутнім дійством у їх шкільному житті.